Вітаю, друзі! Сьогодні працюємо в Київській області. Другий день монтажу підвального приміщення, укриття для дітей. Змонтували дев'ять обігрівачів потужністю тисяча двісті ват кожен. В одній кімнаті п'ять обігрівачів, в іншій чотири. Змонтували все через програмовані терморегулятори. Всі обігрівачі вмикаються по одній лінії, щоб була можливість запускання через генератор. Зараз покажу вам короткий огляд нашої роботи. Так, заходимо в приміщення. Почнемо із щитової. Поділено на дві секції, на дві кімнати. Програмовані терморегулятори тижневий. Вже настроїли програму. Дивимося, тут змонтовані чотири обігрівачі. Нагадаю, що вмикаються вони всі окремо, кожна лінія. Так, і інша кімната. Змонтовано п'ять обігрівачів. Трішки більше вона по своїй площі. Також через програмований терморегулятор. Дивимося, температура зараз в приміщенні сімнадцять і шість. Вже обігрівачі вимкнулися, попрацювали десь годинку і хвилин п'ятнадцять чи двадцять. Підняли на два з половиною градуси температуру. Потрібно із стін максимально якісно і м'яко витиснути всю вологу, тому що бачимо ось на відео повністю мокрі стіни. Але я впевнений, що наше опалення з легкістю з цим впорається. Так, будуть замінені двері трішки, щоб збільшити енергоефективність. Опалення монтувалося це півтора дня, два працівники, тому швидкість і якість роботи своєї гарантуємо.